На цьому КСП ми взагалі знаходимося на протязі місяця часу. І можна це назвати кухнею. <laughs> У нас така собі, як то, кімната-студія. <laughs> Все вкупі. Тут кухня, маленький холодильничок, в принципі, який живиться і працює от від таких зарядних станцій. Тобто все куплялось своїми силами. Так само з хлопцями скидались грошима, відповідно, розуміючи, що це нам потрібно. Ну, цього нам стає відповідно на день. Тобто стоїть генератор, який їх потім заряджає на протязі ночі, і на протязі дня вони живлять безпосередньо весь оцей бліндаж. Тут у нас починається більш така робоча зона, тут вже починаються зарядні станції, батареї до дронів. Відповідно, у мене на КСП знаходяться так само два дронщика, які здійснюють безпосередньо польоти. От у нас можете бачити наші дрони. Ну, тут так само у нас, в принципі, в коробках дрони, тобто завдяки допомозі волонтерів та й, в принципі, небайдужих людей, чим-чим, а засобами аеророзвідки ми забезпечені. З цікавих дронів, про яких так само можна розказати якусь історію класну, тобто у нас є от такий хохлік. В свій час, це ще був квітень місяць, я як сьогодні пам'ятаю, підлетів цей дрон до наших ворожих, до наших позицій. І ми змогли його за допомогою двох антидронових пушок посадити в полі. Десь на протязі години, я пам'ятаю особисто, ще з одним бійцем бігали по тому полі, щоб знайти цього дрона, тому що на той період у нас був такий собі дефіцит дронів. Вони були такі зажиточні, як зараз. Ну, і тобто, коли всі інші дрони, ну, їхній життєвий цикл, скажімо так, триває там місяць-два, після чого він губиться, то, як на диво, цей дрон, який ми посадили, знайшли, після цього дуже довгий час ще ремонтували. На диво, він служить нам півроку, і я думаю, що ще спокійно півроку він зможе пролітати. Тобто в нього, в цього хохліка, є якась хороша така своя аура. <laughs> Тобто це у нас щасливий дрон, на якому ми, напевно, найчастіше і літаємо. Тому що знаємо, що цей дрон точно не загубиться. Ну, принаймні, на це ми розраховуємо і сподіваємось. Тут, в принципі, починається робоча зона. Багато моніторів, в принципі, на яких ми безпосередньо от можемо бачити, в принципі, стріми інших підрозділів. Тут так само ми бачимо свій стрім, тобто от, завжди можемо спостерігати і безпосередньо бачити поле бою, як на ладоні. Тобто, якщо не мої бійці літають і проводять розвідку, відповідно, бійці сусідніх рот, дронщики інших рот завжди знаходяться в польоті, тобто ситуація на полі бою завжди є контрольована, і ми постійно бачимо взагалі, що відбувається, і можемо ситуацію контролювати. Радіостанції, в принципі, дві штуки. Цікава книга «Історія та війни», теж український бієць.
Написав книгу про боротьбу, в принципі, українського народу з російським агресором. Книга цікава, в ній, в принципі, немає якогось головного героя, якогось там лінійного сюжету, але є дуже багато цікавих історій безпосередньо цього хлопця, який він там застав під час війни. Шахмати. <laughs> Граю погано, але бажаю якось в цій сфері трошки розвинутись, тому, напевно, помаленьку, потихеньку, але вчуся, тому що так чи інакше хороший командир повинен бути хорошим стратегом, а шахмати так само класний спосіб якось розвинути оце стратегічне мислення в себе. Ну і, <laughs> скажімо так, саме є <laughs> кращий спосіб просто відволіктись і розслабитись. Це так само товариш привіз з дому PlayStation, тут підключили, знайшли телевізор. І так десь вечорами рідко, коли вже все тихо, спокійно, і є там якась можливість там тих 20-30 хвилин просто розслабитись, забути, то можна собі дозволити так само з хлопцями таким чином віддихнути. Маємо так само багато <laughs> котиків, тобто у нас на КСП от таких милих зайців 7 штук. <laughs>
Це ви до зими так готувалися?
Да, утепляємось. Лягаємо, тебе обкладаєшся котами і зразу температура, блін, навколо тебе підростає. Ну, тобто завжди приємно, коли от якась от така малеча біля тебе бігає. Ну, це так чи інакше класно. Не було б котів, було б, напевно, мишей менше. А вони <laughs> любителі принести мишку і тут її відпустити, а потім вже ми, відповідно, цих мишей ловимо. От каже, ні, я не роблять, грають в фіфу. <laughs>
Да, так і
Комбат, не сваріть дуже сильно. <laughs> Ми не спеціально.
Мяч остается в игре, и из этого может получиться что-то опасное. И мяч на чужой половине.
Так як одного підрозділу не вистачає на всю лінію фронту, треба мати ще в кожній роті по такому підрозділу, який має літати, слідкувати за своїми позиціями, підступах піхоти ворожої та й коригування артилерії. Лінія фронту зараз вирівнялась в лінію, це нам дає дуже добрий плюс продивлятися і сусідні позиції, і наші. Літо дуже спекотне видалось, починаючи з перших місяців, як пішов штурм. В нас він був, в принципі, вдалий, ми просунулися.
І зараз тримаємо ці позиції. Ворог на даний момент питається їх відбивати, штурмує майже кожен день, але в нього нічого не виходить. Все ми це бачимо заздалегідь, піднімаємо нашу артилерію, дрони FPV, які їх дуже добре розбирають на шматки, і це наш зараз козир. І що самого неприємного, вони зараз почали використовувати дуже важку зброю. І каби з авіації, фосфор, от уже як тиждень надвечір починають розсипати по позиціям. Неприємно.
Чого щас восьми?
Да, Махно на приеме.
Привет. Мы можем бомбить Донбасс?
Да, надо.
Пора, побігають.
На третью, если кто-то может отработать, было бы хорошо. Там
Надо ускорение им добавить. Готовность.
он бегает. Ого, ого.
Ого!
Скільки їх там?
Да
Та дохуя, блядь.
Що там, точка не може вистрілити?
Відпрацьовуй Гераклом по 173 цілі.
Точка, точка, моноліт, давай уже, давай, хорош там возиться.
173.
Ну или три человека
Плюс, плюс, пішли.
Давай, блядь.
поменялось на посту.
Це, походу, ви не зря в'їбало, на зміну робить, поняв, під цей.
Может быть, может быть.
Точка, точка, я моноліт, ну що там? Та все, вони помінялося.
Ну, уже зашли. В траншею.
Готовий, готовий.
Довго вогонь, вогонь!
Пішли, пішли.
Плюс спостерігаємо. Сейчас би в поле упали нахуй.
Ну, он перелет, вон.
Точка, точка, я моноліт. Влево, влево, ближче, блядь. Вогонь довго.
Плюс. Вихід, пішли, пішли.
Ух ты. Плюс. Быстро вам корректировка у нас.
О, по деревьям над ними.
О, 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 о!
Хорошо.
Точка, давай ще довго, ще довго.
Вихід, пішли, перезарядка.
Плюс, плюс.
Да, может, действительно прикрывают.
По перезарядке добавить.
О, ой.
Хорошо.
Вот по деревьям.
Плюс. Готовий.
Точка, точка, ближче, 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 довго вогонь.
Плюс.
Смістим.
Вихід, пішли, пішли.
Плюс спостерігаємо. Есть, хорошо. Точка, точка, ще довго вогонь, вогонь.
Плюс. Вихід, пішли, пішли.
Плюс маскування укриття, маскування укриття.
Плюс, плюс.
Ой.
А ти кажеш, ні.
Ну, коротше, нормально. Я думаю, перевести, поняв, точку 2 на...
Нормально.
На тих перекрестях, да, я тоже, я вчора ми це обсуждали, нахрен воно надо, блін.
І хай ті союзники воюють самі. Відбувалася ротація піхоти окупантів, не будемо їх підарами називати. <laughs>
Моноліт, моноліт, я добрий.
Відповідно, в нас АГС наведений на чергову ціль, яка є передовою у противника.
Мінометний обстріл продовжується. Десь до 11 години приблизно.
І тобто кожного разу, коли у них відбувається ротація, ми одразу стараємось відпрацьовувати з АГС і відповідно з міномета.
Плюс, плюс, добре, будьте в укриттях, птичка в небі, ми наблюдаємо. Руху поки немає, все добре.
Тобто сьогодні трошки нам не вдалося, ми, скажімо так, проспали з ліганця. Ну, в принципі, дуже часто на цій ротації стається так, що виявляють їх завчасно, відповідно АГС встигає відкривати вогонь, тобто ротація в противника не виходить, тобто вдається нам його знищити. Але, в принципі, і сьогодні вийшло досить непогано, тобто так чи інакше ми їх спугнули, відповідно, ротація в них не відбулася і вони відступили назад. За останній рік, скажімо так, я б зменшив ці часові рамки, тобто на рік, а напевно, останні 3-4 місяці активних дій і активних просувань. Починалося з того, що, в принципі, на початку це планувалось як ех, зараз як підемо і опинимося біля моря.
Угу.
В результаті вийшло не так, як би хотілося, тобто більшість уповали на досвід, відповідно, попередніх штурмів в Харківській області, в Херсонській, що все виявиться знову просто, що підари здадуть свої позиції, відійдуть, тобто без бою, але по факту виявилося набагато складніше, тобто наша рота, першочергова задача була відповідно закріпитись на позиції, які взяв інший підрозділ, тобто штурмувала за першочерговою ідеєю морська піхота, але по факту виявилося так, що заходячи в глибину оборони противника, відповідно всі передові позиції морська піхота лишала позаду. І розуміючи це, управління батальйону поставило завдання, відповідно, силами рот повністю нульові позиції окупантів зайняти своїми силами. Тобто для нас цей штурм почався, відповідно, з наступу на передові позиції окупантів. Безпосередньо сформувались дві групи, тобто у нас були дві цілі, два взводних опорних пункта ворожих. Одну групу очолював я, другу групу очолював безпосередньо вже мій заступник Рамон. І відповідно цими двома групами ми здійснили штурм передових позицій. Штурм був успішний, тобто позиції ми взяли, завдання виконали, але так чи інакше це далося високою ціною, тобто були хлопці загиблі, були, які отримали поранення, тобто для нас так чи інакше це був важкий етап. Але своє завдання ми виконали, після чого вже вечором, тобто ми йшли і Закріплялись на позиціях в глибині оборони противника, вже відповідно, які зачищала морська піхота. Грубо кажучи, на протязі дня морська піхота просувалася вперед, після чого ми вже закріплялись на їхніх позиціях.
Сідой, сідой, я Олімп, прийом.
І з часом, відповідно, вже ближче середина кінця літа,
Сідой, сідой, я Олімп, прийом.
ми дійшли на ці рубежі, на яких ми стоїмо зараз, тобто загалом ми в районі 10 кілометрів, тобто від першочергових позицій практично ми просунулися. Закріпились на цих позиціях, відповідно, вже була команда зі штабу, що все, підрозділи штурмові виходять, відповідно, ваша задача вже тут переходити знову до оборони, відповідно, яку ми займали до штурмів, і надалі утримувати позиції вже до наступних штурмів.
Сідой, сідой, я прийом.
В роті дуже багато досвідчених бійців. У мене постійно є люди, на яких я можу опертися, відповідно, з якими можу порадитись, і відповідно ми можемо прийти до якогось загального висновку, як нам діяти краще.
О, дякую. Сідой, нам потрібен начальник зв'язку, він там часом не поряд.
Якраз цей період штурмів, коли в перший день було дуже багато хлопців, які загинули. І, відповідно, коли ми вже закріплялись на нових позиціях, у нас була така ситуація, що відбувалася ротація. Відповідно, я виводив групу свою і їхали, відповідно, дві машини, які везли на позиції хлопців, які мали нас міняти. І я, напевно, цей момент ніколи не забуду, коли я вийшов з посадки на дорогу, щоб показати хлопцям, обозначити своє місце знаходження, показати, куди їм повертати. І в цей момент попри мене пролетів один птур. Відповідно, він по машині не попав, машина встигла зреагувати, водій зреагував, відповідно, занирнув в посадку. Але за ним буквально за 2-3 секунди полетів другий, він вже досягнув цілі, тобто було влучання в другу машину. Відповідно, машина зразу загорілася. Пам'ятаю, ми побігли до цієї машини витягувати хлопців. Всіх врятувати тоді не вдалося. Просто пам'ятаю лиця людей. Ця машина горить. Всі, відповідно, хто сидів в кузові, повистрибували, побігли так само в посадку, в укриття. Я просто пам'ятаю ці лиця хлопців, які, в очах там відчай, паніка. Просто реально тоді не знав ніхто, що робити, типу, як на це все реагувати, але тоді якось взяв себе в руки і я просто радий, я не знаю завдяки чому, але я якось зміг зібратися, в принципі, скерувати хлопців, зібрати групу, яка мала виходити. Відповідно, зібрав групу, яка заходила на позиції.
Відповідно, відправив старшого з групою на позиції. З іншою групою, яка виходила, ми взяли з собою поранених хлопців і вже безпосередньо виносили їх пішки, тому що машина була знищена. Відповідно, ми вже тоді з позиції виходили своїм ходом, грубо кажучи. Оцей момент, напевно, за весь час перебування тут, так був один з самих яскравим, скажімо так, з негативної сторони. В тій машині на той момент їхало шестеро бійців, на жаль, двоє загинуло. Починав я тут звичайним командиром взводу з хлопцями в окопах. Після чого, прослуживши півроку, командир роти попередній пішов так само на підвищення в штаб і, відповідно, ну, комбат побачив мені якісь перспективи, сказав: ти готовий приймати роту? Я погодився і вже, в принципі, як місяць вже не командир взводу, а командир 9-ї роти. Напевно, я задоволений. Я відчуваю, що це моє. Всі складнощі, труднощі я сприймаю, напевно, як виклик і, напевно, як якийсь кайф. Тобто в мене нема такого, що якщо якась прийшла проблема, там падаю, все, депресія, що робити. Типу, навпаки, для мене це якийсь свій кайф, ці проблеми вирішувати, стикатись з труднощами, вирішувати труднощами, та й, в принципі, так чи інакше організовувати ту саму оборону чи наступ, і, в принципі, вести війну з окупантами. Ну, я вважаю, що це взагалі завдання кожного чоловіка. Він повинен, блін, прийти і хоча б поміняти, так скажімо, тих людей, які вже тут рік, півтора, два роки. Просто чекають, щоб їх прийшов хтось інший, замінив, став на їхнє місце, взяв цю зброю в окопі і так само попробував, як це боронити батьківщину. Війна – це не те місце, в якому, грубо кажучи, повинна людина себе відчувати комфортно. Тобто в будь-якому випадку для нормальної людини війна – це повинен бути дискомфорт. Для любої людини вбивство іншої людини – це повинно бути ненормальною річчю. Цю війну потрібно вигравати, в будь-якому випадку не ми прийшли до росіян на їхню землю, а вони вторглись до нас, тому відсіч ми так чи інакше їм дати мусимо. Така моя позиція.